Доброго дня, шановні земляки, тернополяни. Коли я зустрічаюся зі своїми виборцями, я чую від них одні ті ж самі запитання, що від пересічних жителів нашого міста. Чому Тернопіль – найбідніше місто в Україні? Чому тарифи в нас постійно зростають, а рівень життя падає? Та чому у нас не все так добре, як би хотілося? Шукаючи відповіді на ці запитання, я вирішив поцікавитися досвідом інших міст і поїхав Україною в пошуках чужого досвіду. Аж раптом несподівано я знайшов місто. Точно таке саме, як наш Тернопіль. Називається це місто дуже просто і гарно. Місто Файне. Його можна назвати містом-близнюком нашого Тернополя. В ньому живуть так само 200 тисяч люду, в ньому є таке саме озеро та існують ті самі проблеми, що і у нас з вами. Коротше кажучи, точнісінько таке саме місто і з тими самими бідами. А раз проблеми одинакові, то значить і причини одні й ті ж самі. І тоді я вирішив з'ясувати ці причини. Бо коли розумієш причину негараздів, то усвідомиш, як їх подолати, правда? І от я у місті Файному на місцевому телебаченні. І хочу вам розповісти, які дуже цікаві фокуси витворяють в цьому місті по тарифах. Приїхавши до міста Файного, я в центрі побачив дуже цікавий парад. Парад двірників. Мабуть, це було якесь комунальне свято. А на тротуарі стояв літній чоловік. Він чомусь дуже обурювався. Він так злився, аж пінився. Я зупинився, обізвався до нього, і ми забалакали. Ви не повірите, ми заговорили про сміття. Мій новий знайомий, пан Василь, розповів мені, що нещодавно у місті Файному підняли тарифи на вивіз сміття майже удвічі. Для порівняння, до цього часу кожен файнівчанин платив за чистоту в місті трохи більше 4 гривень. Такою була плата кожного мешканця міста за збирання, зберігання, перевезення та знешкодження сміття. Але тепер кожен файнівчанин мусить платити майже 8 гривень, підкреслюю, кожна людина, включно з немовлятками.
А якщо врахувати, що місто Файне таке саме, як місто Тернопіль, то це приблизно 1,5 мільйона гривень на місяць. Що сталося? Що змінилося? Чому виросли тарифи? Влада міста пояснює підвищення сміттєвого збору так. Подорожчала солярка, подорожчало мастило, підвищилася зарплата працівників, фірми, перевізники сміття вже майже банкрот. Питаю пана Василя, ну це ж в принципі виглядає логічно. А Василь Орестович сміється. Якщо сміттярські фірми так страшно бідують, то чому ж вони так жорстко конкурують між собою за сміття, за мотлох і непотріб? Чому з приходом нового міського голови міста Файного між перевізниками кожного разу спалахує нова війна? Виявилося, що у Файному навіть є підприємці, що готові вивозити сміття за старими тарифами. Але з приходом нового мера фірми-сміттярі повністю помінялися. Причому, як це відбувалося, ніхто так і не знає, бо жодних відкритих конкурсів, як то має бути за законом, не було. Сміттєвим фірмам і владі дуже легко шантажувати населення різними страшилками по підвищенню тарифів. Файнівчани дуже добре пам'ятають, як декілька років тому назад в місті Тернополі відбувалася справжня сміттєва війна. Все місто втопилося у смітті, як Титанік в океані, а ще смерділо, як п'яний москаль під пивбаром. Пан Василь виявився колишнім бухгалтером. Давно на пенсії, але професію свою любить і знає досконально, тому легко вирахував фокуси місцевої влади. Перший фокус – обдирання файнівчан. Пан Василь пояснює це так. Фірми, які займаються вивозом сміття, беруть кошти за такі речі, а саме збір сміття. Так, вони це роблять. Зберігання сміття. А от цього вони й не роблять. А гроші з людей беруть. Вивезення сміття. Так, вивозять. Знешкодження сміття. А оцього теж ніхто не робить. Але гроші знову ж таки беруть. Як бачите, перелік послуг значний, але файнівчани не отримують цих послуг повністю, а гроші з людей беруть як за все. Компанії, які вивозять сміття з міста Файного, офіційно не платять за зберігання та знешкодження сміття. Вони просто забирають і вивозять це сміття на нелегальне сміттєзвалище за містом. Крадуть людські гроші і ні перед ким не звітують. Але чому тоді піднімаються тарифи? Другий фокус обдирання файнівчан на смітті виглядає так. Тарифи базуються на тій нормі, що кожна людина щорічно створює аж 1700 літрів сміття.
То пан Василь вирахував, що родина з 4 осіб щоденно має виносити аж два повністю заповнених 10-літрових відра. Ви сумніваєтеся, що ви кожен день виносите стільки сміття? А пан Василь каже, що це нікого не цікавить. У будь-якому випадку ви все одно за це заплатите, бо об'єми завищені штучно, щоби здерти із нас все більше грошей. То ви вже почали розуміти, чому підвищуються тарифи? А третій фокус обдирання файнівчан на смітті пан Василь викрив так. У місті Файному є комунальне підприємство, яке займається вивозом тільки пластику. Ну, це, наприклад, пластикові пляшки або інший різний пластиковий непотріб. Це підприємство належить громаді міста. За рахунок міського бюджету воно придбало спеціальні контейнери сітки. Сотні цих контейнерів для збору пластику стоять по всьому місту Файному. Це комунальне підприємство має задурно дуже великі приміщення і завжди отримує фінансову допомогу від файнівчанської мерії. Але файнівчани навіть не здогадуються, що збирання пластику – це надзвичайно прибутковий бізнес. На сьогодні тонну порожніх брудних пляшок та іншого пластикового мотлуху фірми-сміттярі купують за 5-7 тисяч гривень. А якщо його ще й подрібнити, то це вже буде 8-9 тисяч гривень. А якщо від пластику відокремити макулатуру, металобрухт, гуму, шкіру і текстиль, далі звичайне сміття стає просто золотим. Українську вторинну сировину охоче купують Китай, Туреччина, Західна Європа, Америка. От тепер ви можете тільки здогадуватись, скільки це комунальне підприємство заробляє на пластику. Але вам ніколи в житті ніхто конкретно не скаже цифри. Але чому тоді піднімаються тарифи? Нині файнівчан шантажують тим, що фірми-сміттярі от-от збанкрутують. Тим часом, насправді, на кожному етапі сміттєвого бізнесу є свій рівень прибутку. Запам'ятайте, сміттєвий бізнес ніколи не буває збитковим. Ось приклад. Місцевий алкоголік здає 10 кілограмів макулатури і отримує шклянку горілки. А той, хто забрав цю макулатуру і щедро налив пиякові цілу шклянку, має від 120 до 150 гривень чистого прибутку. Тепер ви розумієте, чому всі плачі від влади та фірмачів-сміттярів про кризу і про подорожчання послуг – це просто задурювання простих людей. Ось чому сміттєвий бізнес так жереться за цю галузь. І ось чому сміттєві фірми платять хабарі за кожне місце, де можна примостити свої сміттєві контейнери. І при цьому людям ще підвищують тарифи?
Закон України вимагає, щоб міська влада влаштовувала відкриті конкурси на всі послуги, в тому числі і на вивіз сміття. Якщо так буде, то тарифи будуть мінімальними, тому що конкурс вигравати буде фірма тільки та, яка буде вивозити сміття якнайдешевше. За рахунок продажу та сортування пластикової сировини ми можемо суттєво скоротити витрати на вивезення сміття. І тоді тарифи за ці всі послуги для населення піднімати не треба. Подякуємо пану Василеві, а у наступному своєму репортажі з міста Файного я вам розповім про таємниці секретної служби в цьому місті.